Пішов час.
О, все. Записуємо роботу сварочного ап- апарата Патон сто шістдесят П. Да.
Ну, підійди ближче так.
Да, сто шістдесят П. Такий професіональний апарат. Професіональний сварщик. Ось, о, показуємо вам напруга в сети. Ось. Вона скаче там від двохсот двадцяти до ста шістдесяти. Опускається, значить.
Електрод тройка.
Электрод тройка.
Хороший держатель.
Хороший держатель.
Значить, на апараті виключений горячий старт, форсаж дуги.
На мінімумі, да.
Даємо, да, даємо, наприклад, сімдесят ампер. І він не буде варити.
І він не буде варити. Значить, напруга у нас сто вісімдесят вольт, сто сімдесят вісім, сто шістдесят п'ять, сто сімдесят вісім.
Так, ну що, ну, по-, ну попробуємо додати. Даємо ось сто двадцять ампер. Він взагалі, то есть, вообще, вообще не варить.
Вообще не варить. Напруга просіла сто шістдесят.
Даємо, даємо менше, там десь шістдесят, шістдесят-п'ятдесят ампер. Ну, теж не варить. Теж не варить. Візьмемо другий електрод, моноліт, тройка. В сети сто шістдесят вольт. Не варить. Даємо сто ампер. Електрод тройка, моноліт. Значить, сварка просто відключається. То есть, ну, торкаєш електродом, вона просто там срабатує защита і вона відключається. Каже, до, каже, до свидання, я патон, я варити не буду. Так. Що ще можна показати? А, наприклад, даже ось вже сто дев'яносто вольт.
Не хочу варити. Тепер візьмемо, включимо китайський апарат за тисячу гривень. Цей, цей виключимо. Де у нас тут цього китайця? Тут у нас електрод моноліт. На сварки, значить, даємо сто ампер. Напряження сто вісімдесят чотири вольта. Не варить. Даємо менше, наприклад, там вісімдесят ампер дає. Не варить. Вердикт. Товариш Руслан, розкажіть, що ви думаєте? сто вісімдесят вольт. Е, переноска, значить, два з половиною квадрати. Тобто нормальна переноска, звичайно, довга, ну. Тобто, я думаю, що...
Да, за чотири тисячі можна було зроб...
Да, думаю, що за чотири тисячі, значить, він нічим не кращий за цей, що за тисячу.
зробити, щоб варило. Що той, що той не варить.
При цьому, що тут же ж від, відключаються функції горящий старт, там форсаж дуги, то есть це і це виключено було, то есть ось, бачите, то есть воно виключено було, і він все одно не варив. То есть, там от на сайті Master City, там Веха, там В Д І, там, які то там, ну, коротше, є там на сайті пишуть про ці сварочні апарати, там деякі, скажімо так, якісь клоуни, які, яким платять гроші, які там кажуть, що Патон вещь, Патон вещь.
Да, приїдьте, хлопці, покажіть нам. Ми можемо скинути телефон, адрес, от знімемо відео, якщо ви там нам не вірите.
Да, хай.
І приїдьте, покажіть, докажіть, так сказати, на ділі, а не на цьому, на словах.
Да, то есть, що він от варить там сто, тут навіть більше було, ніж сто шістдесят вольт, там сто вісімдесят і сто дев'яносто, ну він не варить. Тобто, наприклад, от приїхав я, мені треба приварити, там заробити які, я, ну, якихось там триста-чотириста гривень. Приїхати заробити, куди там деталь приварити, от живе людина, в неї от така напруга, і я нічого не можу зробити. Я не можу заробити ні гроші, тільки я потратив. Приїхав сюди, там, привіз свої ці лахи, то есть ні то, ні то не варить. Але ж то стоїть гроші, а це нічого не стоїть, скажімо так. А. Да, там на Мастер Сіті е, я там на форумі про В Д І сто шістдесят П, там є, там я під іменем Столяр. Тобто там я багато чого писав, і там люди теж є, де, ну, деякі що писали, але такі як В Д І, там ще Веха, і там ще які-то там Патон теж там, Патон каже двісті П там, тобто вони там розказують, тобто ти кажеш, що воно не варить, а вони кажуть, що він варить, тобто, що у вас там що-то там поламане туди-сюди. От я от візьму телефон, а вам ось людина розкаже про його легендарний сварочний апарат сто шістдесят М.
Да, такий самий апарат, тільки без функцій форсажа дуги гарячого старта. Не проваривши нічого там, ну може пів пачки електродів. Ну, спочатку взірвався. Ну то ще пів біди. Відремонтували його, і він, коротше, ну так як і оцей, навіть хуже, бо тут хоч виключаються ці дві функції, а той взагалі не варить. Тобто, якщо напруга нижча, ніж отак двісті двадцять вольт, там двісті десять, двісті п'ять, двісті, сто вісімдесят, він не варить. Тобто, наче хотіла, хотіла там дуга запалитися, але воно щось там пшк і все. Ну,
Да, то есть спрацювала електроніка, защита, то есть от, отключила сварочний апарат. Потім там через е, деяких там дві-три секунди воно знову подає, наче, е, ампераж, то есть, ну, подає знову напругу на е, держатель і електрод, але ж потім же ж заново воно це все діло од-, одключає, то есть заново спрацьовує защита.
ну да, скажімо так, зварити дві деталі такі нормально він не може.
Да.
Тобто щось там, да, так.
Коротше, надіємося, що більше ніхто не буде купляти Патон В Д І.
Ну, те, що куплять, да, ребята, ви там вісім років розробляли, якось, ну, приймайте якісь міри, щось розробляйте дійсно, а не наклейки наклеюєте там.
Ті.
Ну, щось.
Да, то есть, надіємося, що виложимо відео, то есть будуть які-то комент...
Да.
будуть які-то там м-
Ні, ну да, народ же должен знати, я ж кажу, аби він там коштував тисячу гривень якось, о, китаєць, одне діло. А коли ви кажете, що це професіонал, що він стоїть кучу денег, що ми його там вісім років розробляли, там, давайте підтримаємо там українського виробника. Давайте, тільки ж зробіть, щоб він варив. Ми ж не проти, ми ось купили одного, другого, а він ні той, ні той не варить. І китаєць не варить.
Все, всім спасибо.